БПЛА «Посейдон», страйкбольні гвинтівки та партія грілок. П'ятий президент Петро Порошенко вкотре зустрівся із нашими захисниками, аби передати допомогу. Усе це допоможе нашим військовим чинити опір окупантам. Детальніше дивіться у наступному матеріалі.
Розвідка і коригування от артилерії, ураження, не, не, не враження, а виявлення ворожої техніки. Ворожої техніки, особового складу. В плані боротьби з ребом він теж чудово себе проявляє, в силу того, що у нього є широкий діапазон передачі відеосигналу і є декілька частот передачі сигналу телеметрії, тобто ж керування літаком. З ребом він достатньо таки добре впорується.
Так пілот Б П Л А з позивним «Паскаль» розповідає про пташок на ім'я Посейдон. Вони, перш за все, допомагають нашим військовим у розвідці, а також коригують вогневе ураження ворожих позицій та техніки в зоні бойових дій. Опанувати керування Посейдоном можна трохи більше як за місяць. Значна перевага цього безпілотника у стійкості до ворожого ребу. Відтак у День сухопутних військ п'ятий президент України Петро Порошенко передав одному з навчальних центрів та у механізовану бригаду З С У два комплекси Б П Л А «Посейдон». У них входить шість пташок з мобільними центрами управління на базі вантажівок ДАФ.
На сьогоднішній момент взагалі будь-які примінення сучасних технологій – це взагалі велика допомога нашій армії. Якщо говорити про Посейдон, це комплекс розвідувального характеру. Інформація, яка буде від нього поступати, архіважлива для ведення бойових дій.
А це вже страйкбольний привід. Так ці гвинтівки називають в народі. Вони слугуватимуть нашим захисникам для навчань, адже ця зброя – це імітація справжніх А К сімдесят чотири, якими користуються наші військові на фронті. І саме завдяки страйкболу курсанти мають змогу займатися в умовах, наближених до реальності, та імітувати різні ситуації, які можуть виникнути на війні.
Страйкбольні приводи для проведення занять з майбутніми військовослужбовцями. Тобто вони максимально наближають до реальності, е, можна з ними максимально наблизити до реальності ситуації, з якими можуть стикатись на фронті, відпрацьовувати штурми, відпрацьовувати оборону і так далі. І так далі. Вони повністю відповідають по вазі, е, по зовнішньому вигляду, по довжині і так далі, Т Т Х тієї зброї, якою будуть користуватись військовослужбовці безпосередньо вже на фронті.
Окрім надважливих для наших збройних сил посейдонів та страйкбольних приводів, бійці отримали ще й грілки, без яких неможливо пережити зиму. Усе це слугуватиме нашим захисникам як допомога, аби подолати ворога. І нині, за словами Петра Порошенка, усі сили слід спрямовувати на підтримку З С У.
День Військ. І ми це свято основу наших сухопутних військ, піхоти, яка зараз виконує найважливіші завдання на фронті. Вітаємо зі святом, бажаємо перемоги. А з свого боку ми будемо робити максимум можливого для того, щоб посилити бойові спроможності.
Такі поїздки до наших захисників вже стали традицією. Щоразу Петро Порошенко спільно з організацією «Справа громад» передають сучасну військову техніку та забезпечення нашим військовим, аби полегшити їхню вкрай важку роботу на фронті. Яна Проніна, телеканал «Прямий».